Ознайомлення вас з рішенням обласної виборчої комісії. Слово надається Габ Валентині Петрівні, заступнику голови обласної виборчої комісії.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні депутати, шановні присутні. До Черкаської обласної виборчої комісії надійшли рішення Черкаської обласної ради номер триста сорок дев'ять дріб сім від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року про дострокове припинення повноважень депутата Черкаської обласної ради Морозової Олени Олександрівни та номер триста п'ятдесят дріб сім від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року про дострокове припинення повноважень депутата Черкаської обласної ради Ткаченка Юрія Олеговича. Відповідно до частини сьомої статті п'ятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, частини першої та другої статті дев'яносто Закону України про місцеві вибори, постановами номер сто чотири, сто п'ять від двадцять п'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року та постанова номер сто шість, сто сім від третього березня дві тисячі шістнадцятого року Черкаська обласна виборча комісія визнала обраними та зареєструвала депутатами Черкаської обласної ради Онищак Лесю Віталіївну шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, громадянку України, освіта вища, член партії «Відродження», помічника консультанта народного депутата України Апарату Верховної Ради Укра-, України Яценка Антона Володимировича, яка проживає в селі Христинівка Христинівського району Черкаської області, обраної до Черкаської обласної організації політичної партії «Відродження», та Овчаренка Миколу Семеновича другого січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження, громадянина України, освіта вища, безпартійного, пенсіонера, який проживає в місті Черкаси, обраного від Черкаської територіальної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Відповідно до частини третьої статті четвертої Закону України про статус депутатів місцевих рад, Онищак Леся Віталіївна та Овчаренко Микола Семенович вважаються такими, що набули повноважень депутатів Черкаської обласної ради. Дякую за увагу.
Питання. Питання можна?
Запитання, будь ласка.
Так, звичайно.
До мене?
До вас, звичайно, запитання. Система продовжує працювати. Чому О В К не виконує рішення судів, які виграла Галина Кучер, будучи від Б П П кандидатом, зайнявши п'ятнадцяте місце, а Микола Семенович Овчаренко дев'ятнадцяте. І вона, бачите, не є депутатом, а він депутат. Ну, це як приклад. В якому стані зараз, власне, розслідування по фальсифікаціях? Скільки це буде тривати? Розумієте, просто душа болить за те, що хлопці гинуть на Сході і не знають, за що вони гинуть. Ви можете пояснити, в якому стані зараз і чому не виконується рішення судів?
За останнім рішенням апеляційного суду.
І, і що це за така зелена дорога одним депутатам, які і, знаєте, і відфутболюють іншим? Чому та ж Галина Кучер Сам на сам залишилася з собою воювати з тими судами. І тим не менше Б П П не підтримала її. Ви можете дати відповідь на питання?
За останнім рішенням суду, апеляційного суду, Київського апеляційного суду, не було встановлено, що дії комісії вчинено щось неправильно.
Там було встановлено про перерахунок голосів.
Не було встановлено. І комісію не зобов'язали.
Було встановлено. Було встановлено.
Комісію не зобов'язали зробити перерахунок.
Людина ви... Люди добрі, людина виграла чотири суди. Мені Кучер Галина, знаєте, людина як людина. Я її просто знаю як депутата, яка активна, забезпечувала е, уманців е, своє, як то кажуть, всіма можливими засобами впливу, щоб тут вибити кошти для Умані і так далі. За неї проголосували. І тут вона, вибачте, із, е, будучи на п'ятнадцятому місці, її футбольнули десь подалі.
Зразу відповім, то, що ви кажете, фальсифікації, ви там щось робите, ви до чогось там стремитесь, щоб її не було. Є вона, буде. Поки ми самі, сама молодь, сама молодь не візьме. Я не знаю, як в Китаї колись люди брали, виводили їх на цю саму, на громадську сцену і стріляли. А потім казали, будеш іти до влади, до влади, будеш робити таку саму корупцію, як ото людина.
Чи є ще запитання до е, заступника голови комісії?
Боротися ви не переборете її.
Мушиєк, Мушиєк Михайло Григорович.
Шиєк Михайло Григорович, фракція «Батьківщина». Я хотів би сказати, Валентина Михайлівна, слідуюче вам, що не тільки вони не виконують рішення судів, вони навіть не, вони навіть не виконують закон про вибори. Адже чітко виписано в законі про вибори, що послідовність, яка процедура повинна виконуватися, от ми е, десь місяць назад нас оприлюднили по-новому, по рішенню суду, нас е, оприлюднили як депутатами в засобах масової інформації. Так от після цього голова комісії виборчої повинен прийти на сесію і на сесії виконати по процедурі і по закону те, що повинно бути. Тобто він повинен прийти на сесію і по-новому, по рішенню суду, і по-новому продовжити процедуру і об'явити, да, безумовно, будуть об'явлені ті ж самі депутати, ті ж самі партії, але процедуру і закон треба виконувати. А наша комісія, вона цього навіть не виконує. А ви хочете сказати, якщо вона просто не виконує процедури, то ви хочете сказати, що вони, е, скажімо так, всупереч тому, що хочуть, дехто хоче, заведуть людину, яку вони не хочуть бачити в залі.
Чи є ще запитання?